Таємниця різдвяного подарунка. Анна Лот. Десять днів до Різдва. Киця Мімі і різдвяне печиво. Цього ранку Еллі спала так міцно й глибоко, що навіть не почула, як кукурікав півень Гафі. Вона прокинулася лише тоді, коли носик залоскотав смачнючий запах. Соня ще ніколи не нюхала нічого схожого. Вона поспіхом попрощалася з Гафі й курочками, здійняла носа в повітря й пішла на запах. Той привів її до дверцяток для кішки, що вели у великий сільський будинок. Еллі трохи повагалася, а тоді тихенько шмигнула всередину. За дверцятами кімната з величезною пічкою. У мерехтливому світлі Еллі побачила смугасту біло-руду кицьку. В лапках вона тримала дерев'яну круглу палицю, рухаючи її туди-сюди уздовж великої білої ганчірки. «А що це ти робиш?» – поцікавилася Соня. Почувши голос Еллі, кицька впустила палицю і застрибнула на купку дров, та вже наступної миті повернула голову. «Оце ти мене налякала! Я подумала, що Карлос повернувся додому. А те, що я тут роблю, таємниця», – змовницьки повідомила вона. «І що ж таке таємниче ти робиш?» – допитувалася Еллі. Киця роззирнулася, а тоді нахилилася до Соні й прошепотіла. «Я кицька Мімі, таємна пекарка різдвяного печива. Дивись-но, перше печиво вже готове». Мімі наділа на передні лапи грубі рукавички, витягнула з пічки величезне деко. На ньому лежали численні хрусткі рум'яні зірочки. Носик Еллі одразу відчув смачний запах. Він був такий ласий, що в Соні аж у голові запаморочилося. «Хочеш скуштувати?» І кицька простягнула зірочку. «Залюбки!» – вигукнула Еллі. Киця трошки подмухала на печиво, і коли воно стало вже не таким гарячим, Соня його куснула. Ой, яке ж воно смачненьке, хрустке й тепле, солодке й пряне.
А можна допомогти тобі з випічкою? Поцікавилася Еллі. А як же? Удвох буде швидше, але не їж усе. Печива мусить вистачити аж до Різдва. Згода, пообіцяла Соня. Киця пояснила, що дерев'яна палиця – це качалка для тіста, а біла ганчірка насправді тісто для печива. А за допомогою цього ми вирізаємо з тіста зірочки, додала вона і простягнула Еллі формочку. Соня одну за одною повирізала зірочки і повикладала їх на деко. Коли воно заповнилося, Мімі засунула його в пічку. А що тепер? Запитала Еллі. А тепер чекатимемо, поки печиво приготується. Раптом вони почули якесь човгання. Це Карлос! Йому не можна бачити, що я потайки печу, інакше зжере все печиво. Він дуже полюбляє ласощі, прошепотіла Мімі. Вона блискавично сховала за грубку тісто, готове печиво й деко, а тоді потягнула за собою Соню. Еллі причаїлася в схованці й дивилася, як коридором нісся пес із надзвичайно довгими вухами. Принюхуючись, він ловив носом повітря, відтак розгублено покрутив головою і зник за сусідніми дверима. Мало не попалися, захихотіла Мімі. Вона посипала зірочки цукровою пудрою, а Еллі прикрасила їх різноколірними їстівними перлинками. Потім киця поклала кілька печивок у маленьку коробочку. Це для Карлоса, засміялася вона. Яка приємна несподіванка, вигукнула Еллі. І раптом знову згадала про подаруночок для зайчика Казі. Це теж несподіванка. І водночас Соня збагнула, що страшенно втомилася. Мімі теж почувалася втомленою, тож вони згорнулися клубочком у затишному кошику. Завтра запитаю Мімі, де живе зайчик Казі, подумала Еллі. І, розмірковуючи про це та стискаючи в лапці велетенське печиво, заснула. Дев'ять днів до Різдва. Білченя Джаспер і пряничний будиночок. Еллі, прокидайся! Ой, як затишно лежати в кошечку за теплою грубкою. Еллі неохоче розтулила спочатку одне око, потім друге, і побачила, що перед нею стоїть кицька і гризе різдвяне печиво.
Ти ж не збираєшся проспати Різдво? Хихотіла вона. Еллі миттю прокинулася. Ні за що! Я ж мушу знайти зайчика Казі, вигукнула Соня. На прощання кицька подарувала їй коробочку з різдвяним печивом. Приголомшена Еллі погладила прикрашену янголятами коробочку, а потім сховала її в наплічник і побігла далі. Дверцята для кицьки зачинилися позаду Еллі. Мімі сказала, що зайчик Казі може бавитися в пісочниці на задвірку. Соня оббігла ферму. Пісочниця була під товстим шаром снігу. Казі, ти тут? Еллі стрибнула на засніжену купку піску, та їй ніхто не відповів. Натомість Соня помітила між двома гірками невеличкі дверцята. Невже це вхід до якоїсь нірки? Еллі обережно торкнулася дверей лапкою. Виявилося, що вони м'які. До того ж трохи пахли різдвяним печивом, яке вони пекли разом із кицькою. Еллі здогадалася – це пряник. Та що ж робить пряник, схожий на двері, посеред пісочниці? Чудасія та й годі. Несподівано Соня почула гучне охання й зітхання. І перш ніж вона отямилася, обіч неї впав ще один величезний шматок пряника. Наступної миті Еллі почула, як хтось голосно лається. Усе завжди падає, завжди, завжди. Білченяті Джасперу нічого не вдається, нічого. Глипнувши вгору, Еллі побачила серед соснових гілок білченя. Воно було вогняно-руде, а хвіст мало такий пухнастий, що аж трохи схожий на розбурхане вогнище. Білченя розлючено стрибало з однієї задньої лапки на другу, та ще й розмахувало передніми лапами й несамовито крутилося навколо власної осі. Наступної миті згори знову впав велетенський шматок пряника. Еллі ледве встигла відскочити. «Привіт! Я можу тобі допомогти?» – гукнула Еллі. Білченя витріщилося на Соню велетенськими очима. «Мені ніхто не може допомогти, ніхто!» – зойкнула білченя. І одразу гірко заплакало.
Еллі пожаліла білченя, тож вона вилізла до нього на дерево і погладила руду голівоньку. І тоді білченя розповіло, чому таке невтішне. Я будую пряничний будиночок для мого брата Джонте. Будиночок мав стати відшкодуванням, адже минулого року я з'їв його випічку. Але сам я не можу впоратися. То от для чого потрібні двері та інші шматочки пряника. Білченя Джаспер збирався збудувати з них будиночок. Я тобі допоможу, запропонувала Соня. Справді? Перепитав Джаспер і розплився в усмішці. А вже ж, запевнила Еллі. Удвох вони затягли на високу сосну шматочки пряника. Опинившись на горі, Джаспер пояснив Еллі, що будиночок має стояти між двома гілками. Потім показав, як можна склеїти між собою деталі за допомогою цукрового сиропу. Разом вони хутенько впоралися. Еллі здивовано розглядала коричневий пряничний будиночок, що височив перед нею. Він здавався їй якимось нудним. І він має бути гарним і різдвяним? Запитала вона здивована. Ні, ми ще не закінчили. Джаспер сяяв усмішкою. Зараз ми його прикрасимо. Він дістав із гнізда різноколірні льодяники й цукрову посипку. Побризкавши будиночок цукровим сиропом, вони обклеїли його прикрасами. Саме тієї миті, коли Джасперів брат Джонте повернувся додому, пряничний будиночок був готовий. Еллі хутенько сховалася за гілкою і спостерігала, як братики радісно обіймаються. І ти самотужки побудував його для мене? Запитав щасливий Джонте. Ну так, майже, озвався Джаспер і підморгнув Еллі. Соня підморгнула йому у відповідь. Вісім днів до Різдва. Хом'ячки і різдвяний ярмарок. Еллі цілісіньку ніч шукала зайчика Казі. Та попри те, що в небі яскраво сяяв місяць, знайти його ніде не вдавалося. Власне, Різдво вже геть близенько, і зайчик Казі мусить отримати до нього свій подарунок, інакше той не буде різдвяним. Місяць уже зник. Тепер крізь гілки дерев світило яскраве й тепле сонечко. Раптом Еллі помітила в снігу вузьку протоптану стежку. Соня зацікавлено рушила нею.
Стежка дедалі глибше ховалася в лісі. І щойно Еллі вирішила, що та ніколи не закінчиться, як перед нею з'явилася юрба хом'ячків. Вони поспішали кудись лісом, збуджено перешіптуючись і попискуючи від задоволення. Усі йшли парами, тримаючись за лапки, а очолював ходу великий хом'як. Схоже, це був ватажок, адже в лапі він тримав патичок із настромленим на кінчик червоним яблуком, щоб усі маленькі хом'ячки добре його бачили і ніхто не загубився. А ми вже скоро прийдемо, заскиглив один із хом'ячків наприкінці вервички. Так, ми вже майже на місці, заспокоїв великий хом'як. Зацікавлена Еллі пішла назирці за хом'ячками. Куди ж вони зібралися? Раптом великий хом'як вигукнув: Ми прийшли! Перш ніж Еллі отямилася, непосидючі хом'ячки кинулися вперед. Вони влаштувалися на велетенській, укритій снігом купі опалого листя. Перед нею стояли численні невисокі хижки, усередині яких виднілися хом'яки у велетенських червоних ковпаках на голові. Гарячий пунш! Смачний гарячий пунш! Зазивав один хом'як. Мигдаль, смажений мигдаль! Кричав інший. Утім, на подив Еллі, маленькі хом'ячки побігли повз ці хижки. Вони попрямували до каруселі. Атракціон був рясно прикрашений кольоровими вогниками, а колом бігали численні барвисті коні. Щойно карусель зупинилася, як хом'ячки позаскакували коням на спини. Гайда, гайда! Галасували вони. Еллі теж закортіло покататися на каруселі, тож вона й собі скочила на коника. Він був дещо замалий для неї, але це не заважало. Вони довго каталися по колу. Хом'ячки верещали й пищали. Еллі й собі верещала й пищала якомога голосніше. Аж раптом карусель зупинилася, і Соня побачила перед собою кругленького хом'яка в червоній шапочці. Маленька Соню, кататися на каруселі можна лише тим, у кого є квиток, суворо сказав він. А скільки коштує квиток? Запитала Еллі. Три горіхи, три жолуді або три букові горішки, відповів хом'як. Але в мене немає горіхів, немає жолудів і букових горішків теж немає, засмучено зізналася Еллі. Хом'як замислився, трохи набундючившись. Нарешті мовив. А ти могла б трохи попродавати замість мене квитки?
«А вже ж!» – щасливо погодилася Еллі. Вона наділа на голову хом'ячкову червону шапочку, і поки той разом із друзями пив гарячий пунш на купі опалого листя, продавала квитки. Коли в Соні не залишилося жодного квитка, а маленька хижка була напхом напхана горіхами, жолудями й буковими горішками, кругленький хом'як повернувся. «Маленька Соню, у тебе справжній торгівельний талант!» – схвильовано вигукнув він і на знак подяки подарував Еллі свій червоний ковпачок і дозволив досхочу кататися на каруселі. «Ура!» – заверещала Еллі, сіла на карусель і довго-довго їздила по колу. Сонце опустилося до небокраю, і Соня почувалася дедалі втомленішою. Коли на небі нарешті з'явився місяць, вона заплющила очі і заснула. Сім днів до Різдва. Качки й катання на ковзанах. Уранці Еллі прокинулася між дерев'яними кониками. Навколо неї лежали численні хом'ячки, які міцно й солодко спали. Тихенько, щоб нікого не розбудити, Еллі спустилася з каруселі, аж раптом почула гучне човгання. Крх! Лунало звідкись. Що це могло бути? Допитлива Еллі рушила на загадковий звук і вийшла до великого, закутого кригою озера. Еллі ледве встигла відскочити, почувши «Геть з дороги!». Наступної миті повз неї на шаленій швидкості майнула ціла зграя качок. На подив Соні усі вони були вбрані в однакові черевики. До підошов у них були причеплені сріблясті леза, і качки блискавично мчали кригою. Деякі трималися за крила, інші вимальовували кола, а двоє навіть улаштували перегони. Оце так швидкість! Гучно кахкаючи, птахи зупинилися перед Еллі. «А ти хто така?» – весело поцікавилися качки. «Я Еллі, лісова соня», – пояснила вона, роздивляючись їхні дивні черевики. А тоді запитала: «А що ви тут робите?»
Ми катаємось на ковзанах. Це так весело, закахкали качки, перериваючи одна одну. Хочеш покататися з нами? О, так, вигукнула Еллі. Аж раптом згадала про зайчика Казі і мотнула головою. На жаль, у мене немає часу. Власне, я шукаю зайчика Казі. Може, він десь у вас? Качки з кахканням захитали головами. Він точно в бобрів, раптом крякнула одна качка. Але це дуже далеко. Бобри живуть аж там, удалині. І показала крилом на протилежний берег велетенського озера. Еллі примружила очі. Протилежний берег озера був так далеко, що дерева звідси здавалися схожими на мурашок. Ти ні за що не потрапиш туди до заходу сонця, попередила одна з качок. Вона постукувала ковзанами, збиваючи з них кригу, і Еллі одразу дещо спало на думку. А чи не могли б ви позичити мені пару ковзанів і показати, як на них кататися? Так я бігтиму швидше, ніж без них, і зможу встигнути ще сьогодні до вечора. Залюбки, дружно зраділи качки. У нас є пара ковзанів, які нам усім замалі. Ми даруємо їх тобі. Еллі взула ковзани. Вони пасували, ніби на неї були шиті. Соня вже не могла дочекатися, коли покатається. Але ой-ой, яка гладенька під нею крига. Еллі впала на животик, потім на дупцю, а тоді на коліна. На щастя, вона була вбрана в товсте пальтечко з овечої вовни, тож падати було аж ніяк не боляче. Не здавайся, незабаром усе вдаватиметься дуже легко, пояснила їй качка. І справді, невдовзі Еллі вже ковзала самотужки, каталася туди-сюди, а зрештою їй навіть удалося виписати коло. Усе це було так весело, що Соня геть чистісінько забула про зайчика Казі. І лише коли сонце повільно посунуло до небокраю, знову про нього згадала. Ми влаштуємо перегони, і ти встигнеш на протилежний берег ще до заходу сонця, закрикотали качки. Еллі не потрібно було двічі повторювати. Три, два, один, порахували всі хором, і перегони розпочалися.
Еллі з качками блискавично помчали кригою. Протилежний берег дедалі ближчав, і, майже діставшись до нього, Соня намагалася загальмувати. Проте ой-ой, вона занадто розігналася. І Еллі перечепилася через горбочок і стрімголов полетіла в м'яку кучугуру. «Я перемогла!» – радісно гукнула вона. Качки засміялися. Тим часом стемніло. Аби не залишати Еллі саму, всі затишно влаштувалися під розлогим укритим снігом кущем. «Завтра ти точно знайдеш зайчика Казі», – закахкали качки і накрили Соню теплими крильми. Та вона вже давно заснула. Шість днів до Різдва. Бобри й пошуки різдвяної ялинки. Цього ранку Еллі прокинулася від того, що в неї засвербіло в носі. «А, пчхі!» – чхнула вона. «Прокидайся, люба маленька Соню. Ми відведемо тебе до бобрів. Вони точно знають, де знайти зайчика Казі». Качки, кахкаючи і хихотячи, залоскотали Еллі пір'ячком. Соня поспіхом сховала ковзани в наплічник і поквапилася за птахами до невеличкого соснового лісочка. Там усі попрощалися, і Еллі залишилася на самоті. Тук-тук-тук, гуп, грюк. Еллі затулила вуха лапками, а наступної миті побачила, як неподалік упала на землю сосна. «Агов, бобри, ви там?» – гукнула Еллі. Та ніхто не озвався. Натомість вона знову почула тук-тук-тук, гуп, грюк. І на землю впала ще одна сосна. «Агов!» – щодуху закричала Еллі, аж раптом помітила під сосною якийсь рух. Із поміж гілок вигулькнула якась істота, а тоді ще одна. В одної з них на круглу голову була напнута жовта, а в другої зелена каска. Побачивши довжелезні зуби різці цих тварин, Еллі навіть трошки злякалася. «Це ви, бобри?» – запитала вона. «О, хто ж іще?» – гонорово озвалися бобри. «Ми лапі та шлапі, найліпші лісоруби в усьому лісі». На підтвердження своїх слів вони клацнули блискучими зубами. Бобри здалися Еллі трохи хвалькуватими, проте вона не могла стримати своєї допитливості.
А чому ви пиляєте дерева? Поцікавилася вона. Незабаром Різдво, вигукнув Лапі, бобер у жовтій касці. А до Різдва потрібні різдвяні ялинки, пояснив Шлапі, бобер у зеленій касці. Різдвяні ялинки? А що це таке? Не зрозуміла Еллі. Ти не знаєш, що таке різдвяна ялинка? Оце так, здивувалися Лапі та Шлапі. Соня пояснила їм, що зазвичай узимку міцно й солодко спить, тому не знає різдвяних звичаїв. Тоді бобри розповіли їй усе про різдвяні ялинки. Власне, різдвяною ялинкою може бути й сосна, повідомив Лапі. Так, щойно сосну прикрасять, як вона стає різдвяною ялинкою, додав Шлапі. То ви пиляєте дерева й продаєте їх? Запитала Еллі. Обидва бобри з гордістю кивнули. Тоді ви точно знаєте зайчика Казі, вигукнула Соня. Нам дуже прикро, але зайчика Казі ми, на жаль, не знаємо. Однак він точно прийде до нас по ялинку, заспокоїв Лапі. Так роблять усі звірі в лісі, додав Шлапі. Тоді я почекаю на нього тут. А можна допомогти вам із роботою? Чекати завжди дуже нудно, запитала Еллі. Бобри погодилися. Еллі отримала від них синю каску і маленьку пилку. Позаяк не мала таких гострих зубів, як у них. Та пилкою працювати ані трохи не гірше. Згодом компанія продавала сосни лісовим звірятам. До них приходили двійко кроликів, їжачок і навіть пугач. Але зайчика Казі не було. Через це Еллі страшенно засмутилася. До Різдва п'ять днів, а я досі не знайшла зайчика Казі, невтішно бідкалася вона. Не здавайся, Еллі, підбадьорив її Лапі. Адже якщо здасися, точно не знайдеш зайчика Казі, погодився Шлапі. А щоб Еллі не сумувала, бобри подарували їй надзвичайно гарну соснову гілочку і улаштували у своїй хатці ну дуже затишне ліжечко. Добре виспавшись, можна хоробро братися до справи з новими силами, навчали Соню бобри. Еллі більше не сумувала. Так, вона знайде зайчика Казі, точно знайде. І з цією думкою заснула.